Ось знаєте, буває, сидиш собі в червоній маєчці, з добрими намірами знімаєш мукбанги, з'їдаючи половину популяції океану, а в результаті виявляється, що весь цей час ти знімав відоси на онлік, бо ти на два кроки попереду всіх, а ще штани десь загубив. Як ви розумієте, сьогодні у нас у програмі сто днів нереального фріковства за нікокадо авокадо в Sims чотири. Звичайний хлопчина Ніколас Перрі, сповнений амбіцій та надій стати всесвітньо відомою зіркою, вирішив почати нове життя, переїхавши в похмуре, на вигляд румунське містечко Вранбург. Грошей у нього було небагато, вистачило лише на купівлю сараю, колись збудованого для кози на ім'я Швабра, тепер же в ньому житиме наш слоняра. Сарай видався цілком містким, всередині навіть забули колоду карт Таро, яка припала Ніколасу до душі, оскільки фінансів катастрофічно бракувало, а кожен інфлюєнсер знає, йти на роботу – це шлях слабких, то в перший же день герой відправився на кладовище, де чіплявся до скорботних людей і пропонував поворожити на Таро за тридцять баксів. Гроші потекли рікою. Заробивши близько п'ятисот шекелів, таролог вирішив поспати в чиїсь труні. Побачивши бідолашного ворожбита, місцевий привид змилувався над сиротою і залишив у спадок чотири тисячі сімолеонів. Наступного ранку, наслухавшись легенд про скороварку, було вирішено відправитися на роздачу лута на смітнику. Цей крок помітили хитрі телевізійники і запропонували фріку взяти участь у шоу «Сім побачень». Суть зводилася до проведення семи ідеальних побачень за сім днів. Недовго думаючи, той погодився. Сидячи прямо в смітнику, дістав телефон, де спершу прочитав чергові виправдання в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, до речі, а потім через куточок Купідона відправився підкорювати серця. Наступні сім днів виявилися вкрай виснажливими. Довелося зваблювати безліч людей від літньої плісняви мера села до лідера зграї фурі. Переважно, звісно, зустрічався з чоловіками. Так-так, він із тих самих. Навіть не думайте, хто ми такі, щоб засуджувати вибір open mind людини. Після добре проведеного часу, завершивши останню зустріч, уже професійному спокуснику зателефонували телевізійники, сказали, що матеріал відзняли. Як приз видали ліжко у формі сердечка та двадцять п'ять тисяч сімолеонів. Як тільки серія з містером Перрі вийшла у світ, стало зрозуміло, це Абсолютний хіт та розрив всіх рейтингів. На восьмий день, прокинувшись майже знаменитістю, було прийнято рішення кувати залізо, доки гаряче. Герой створив канал Нікокадо Авокадо, закупив усе обладнання для відеоблогу і почав знімати відео. Темою канала стала їжа. Її хлопчина любив усією душею, тому здебільшого знімав приготування їжі та мукбанги, під час яких з'їдав річну норму калорій п'ятдесятикілограмової дівчинки. Очевидно, що з таким харчуванням він почав поступово набирати жирову масу, але воно того вартувало. Одне з відео завірусилося, фрагменти звідти розтягнули на меми, а самого автора навіть номінували на місцеву премію світових мужиків, у якій той здобув беззаперечну перемогу. Ім'я його було на вустах у всіх. Раптом йому зателефонував хтивий дідус, який хотів зустрітися з висхідною зірочкою в мотелі, щоб шкибедикнутись. Звісно, не за просто так. Відчувши запах грошей, наш скнара погодився. Треба сказати, що не пошкодував. Доволі добре провів вечір, обговорюючи картки з місцевого гвинту, бонусом залутав кілька метеоритів. Після чого відправився на зустріч із фанатами, де трохи осоромився. Поступово побут почав поглинати нашого героя. Вже на автоматі поглиналися тонни жирної, шкідливої їжі. Це знімалося на камеру з подальшим викладанням в інтернет. Якось заради класів в Однокласниках він підпалив плиту, сам мало не загинув, після чого запустив стрім, на якому три години ображав випадкову школярку. На здивування всіх, такий перформанс сподобався аудиторії. Виходить, амплуа такого собі негідника міцно закріпилося за Ніколасом. Життя йшло своєю чергою. На двадцятий день на каналі вийшла нова рубрика «Пожеремо», оскільки гроші потекли рікою, у козячому сараї зробили ремонт. Тепер це був бордель. двадцять восьмий день розпочався зі стандартних ранкових процедур. Вмившись, Нікокадо подивився на своє відображення в дзеркалі і прийшло усвідомлення. Нескінченні потоки їжі нарешті дали свої плоди. З тендітного, приємного юнака він перетворився на величезний, товстий, погано пахнучий, я б навіть сказав, огроподібний бімбоунітаз. Його лиходійська впевненість у собі похитнулася, але в пам'яті засіло непотребство, що сталося в мотелі. Будучи цілком успішним інфлюєнсером, юнак знав, на будь-який товар знайдеться покупець. Тож він створив аккаунт на OnlyFans, Мало що, може, знайдуться фріки, які захочуть подивитися на спітнілі складочки товстеньких чоловічків без цензури, і взявся пилити контент. На основний канал заливав мукбанги з їжею у вигляді фалічних символів. На новій платформі перші дні світився в кадрі сам. Треба сказати, люди гідно оцінили незвичайну модель. Згодом популярність росла, дохід, відповідно, теж. Він запрошував своїх друзів, щоб почавити помідорки на камеру. Навіть на кладовищі дрочив на чиюсь могилку. тридцять третього дня він і зовсім навчився робити самовідсмокт. За допомогою цієї техніки й розкрутився. Слава дозволила йому влаштовувати шпекс-вечірки, на які міг прийти будь-хто. Там творилося таке від стандартних дуелей на шпагах до голландського штурвала. Сам Підіді позаздрив би. До речі, це хто взагалі? Правда, є нюанс. Під час усіх цих свят життя трахар заробив лобкових вошей. Щоб вилікуватися, лікарі заборонили трахати все, що рухається, на цілісіньку добу. Стало нудно, Єпун згадав про друге улюблене заняття – погіршення життя ні в чому не повинних дітлахів. Той самий ватажок зграї фурій Крістофер, з яким зірка фільмів для дорослих якось ходив на побачення, всиновив ще одну дитину. Татусь вирішив зробити чаду подарунок, покликати відомого блогера на, так би мовити, новосілля. Знав би волохатий, як інтернет-знаменитість обісре малюка з ніг до голови, чим зіпсує йому самооцінку на все життя, подумав би двічі. Але щойно вошей було найжорстокішим чином знищено, вечірки відновилися, стали масштабнішими, регулярнішими, відбувалися чи не щодня. Гості на заходи приходили найрізноманітніші. Особливо підписники, їх, до речі, вже перевалило за сотні тисяч, полюбляли фурі. Склавши два плюс два, у збочену голову Ніколаса прийшов геніальний план збагачення – знімати фурі порно. З такою неймовірною ідеєю розпочався сорок другий день, і наш інфлюенсер, будучи людиною справи, а не слова, взявся втілювати її в життя. Перед цим, до речі, купив коня, бо у сараї живе, не забувайте. Насамперед, він причепився до свого дружбана, ватажка фурі Крістофера. Той, до речі, всиновив ще одну дитину, щоб він зробив його перевертнем і зрештою вкусив нашого інфлюенсера.
сорок третя доба минула в агонії, змішаній із вічним спустошенням холодильника. Скільки б їжі не потрапляло в шлунок нашого героя, він ніяк не міг насититися, поки вночі не перетворився на жахливо злого вовка, один лише погляд якого лякав до мурашок. Хотів би я так сказати, але зрештою він перевтілився в миленьке, пузате фурі вовченя. Щоправда, трохи збожеволіле. Песик подряпав усі стільці навколо. Ух, який негідник! Оговтавшись, герой перебував в передчутті засняти новий контент. На жаль, перевтілюватися у звіра за власним бажанням поки не міг. Для цього треба прокачати купу фурій здібностей, для чого необхідно поводитися відповідно. Свіжа кров вирішила вступити в зграю Крістофера, перед цим пройшовши три найскладніші випробування. Це була громада Мунвуд, добрі вовкулаки, які не конфліктують із людьми, вони навпаки хочуть жити з ними в мирі. Отримавши ранг найчмочнішого вовченяти, він також отримав настанови. Мовляв, якщо хоче підійматися ієрархічною драбиною, йому потрібно, по-перше, переконувати кожного зустрічного, що фурі не вселенське зло, а насправді няшки-стісняшки. По-друге, дружити, любити, поважати, дарувати подаруночки іншим членам зграї, адже добрі стосунки – ключ до успіху, іншими словами, змушували підлизуватися. По-третє, працювати безкоштовною покоївкою, кухарем, чорноробочим, коротше, принеси, подай, іди. Не заважай. Наполегливо вимагали облаштовувати життя у величезному дереві. Робити було нічого, навіть такій ЧСВшній, зарозумілій персоні, як Ніколас, довелося заховати свою гордість куди подалі і покірно слухатися, аби досягти мети. Це зайняло купу часу, дні та ночі безперервно, незважаючи на дощі, новоспечене вовченя змушене було жити біля того самого величезного дерева. На розташованому поруч грилі він готував бергери, хот-доги та інші страви, а потім носив їх у барліг. Заробляв соціальні кредити як тільки міг. На шістдесятий день ці старання дали плоди. Герой нарешті дослужився майже до самої вершини волохатої ієрархії. До того моменту його мозок уже досягнув просвітлення у розумінні своєї звіриної особистості. Багато чому навчився і нарешті міг перевтілюватися у вовка за власним бажанням. При цьому навіть не розносячи половину міста в пориві люті. Здавалося б, ось воно, те, до чого ти так Довго й уперто йшов. Сиди собі та записуй фурі відео на OnlyFans. Але хлопець, не забувайте, амбітний, тож вирішив поборотися за звання Альфа-Вовка в громаді Мунвуд. Глибокої ночі шістдесят сьомої доби викликав свого друга Крістофера на битву за владу, з якої, звісно, вийшов переможцем, ставши ватажком зграї, а Крістофера, як акт приниження, взяв собі в чоловіки, аби всі знали, хто тут новий татко і чия тепер сучка колишній лідер. Відтепер Нікокадо міг командувати перевертнями, як йому заманеться. І, як ви розумієте, групове фурі порно нарешті зняли. У підписників від такого качани просто розривалися на чотири частини. До речі, спермо вечірки авокадо не пройшли безслідно. Виявилося, що у нього є син від якоїсь рандомної жінки. Між іншим, вона навіть не повідомила радісну новину батькові, воліючи виховувати кошечок самостійно. Справжня мати-героїня. Повернімося до нашої новоутвореної сімейної одиниці. Чоловіки вирішили з'їхатися, а потім вирушили у медовий місяць до Сальвадору. Місяць видався не зовсім медовим. Розумієте, двом альфа-вовкам важко ужитися в мирі, тому закохані постійно сварилися, але завжди мирилися, відправляючи відеозвіти хтивим підписникам. Амбіціям Ніколаса не було меж. Юнак хотів ще більше розвинути популярність свого тіла, тому, купивши на місцевому ринку мачете, вирушив на пошуки, ні, не скарбів, а цікавих локацій, на яких можна зняти свої чарівні величезні тіла. Нічого особливого, крім вічного довбання по ліанах і удару блискавки прямо в горе археолога, тут не сталося. Хоча ні, збрехав. Знайшовши скриню з давніми скарбами десь посеред джунглів, на нашого героя також зійшло благословення, перетворивши дослідника на десять годин у синього скелета. Відповідаючи на ваше запитання, так. У той момент було знято десять годин ексклюзивного контенту для Онліка. Молодята повернулися з відпустки на сімдесят п'ятий день. Чим там займався Крістофер, нас особливо не хвилює. Скажу тільки, що одного разу чоловік поїхав на безлюдний острів на два тижні. Наш же хлопець продовжував мріяти про всесвітню популярність. Домогтися її волів Незвичайним способом, знаючи, що брудний піар теж піар, пан Марнославство часто вирушав у фешенебельні заклади. За ним туди набивалася юрба фанатів і фанаток. Бачачи цю картину, загальний кумир вибирав собі жертву, яку публічно принижував, іноді навіть до бійки доходило. А міщанинам що? Їм тільки хліба та видовищ подавай. Такий хід не тільки всім сподобався, а й привів авокадо на зоряний Олімп статусу супер-пупер зірка. На вісімдесятий день на бульварі Старлайт відкрили табличку з його ім'ям. Ось як виглядає успіх. Життя буквально пройдене, можна робити абсолютно все. Якийсь час Нікокадо насолоджувався цим, доки йому все не набридло. Він впав в апатію, йому стало байдуже абсолютно на все. Навіть на те, що його скинули з позиції Альфа Фурі, навіть на OnlyFans забив. Аккаунт почав поступово втрачати популярність. Тоді він зійшов на найвищу гору на місцевому гірськолижному курорті, спустив штани, дістав валину і як почне наярювати з криками «Я можу робити все! Я ж nikocado avocado!» Після чого запостив останню еротичну фотокартку з підписом Two Steps Ahead. Повернувшись додому, він приготував собі звичайний смажений сир. Така кулінарна знахідка йому сподобалася, він зжер аж три порції. Це виявилося наскільки одночасно просто і чудово, що з кожним укусом на нього сходило осяяння. Йому в житті бракувало лише смаженого сиру. Зібравши свої речі, він купив невеличке ранчо десь у сільській місцевості. Там супер-пупер зірка почала прославляти смажений сир. Відтепер Ніколас їв лише одну страву. Більше того, всі його розмови звелися до розмов про сир. Настільки цей продукт став для нього пристрастю. Навіть зі смертю він примудрився обговорити шматочки сира Гауда. А ще він дуже хотів вивести ідеальний рецепт, який потрібен хліб, сир, скільки потрібно смажити бутерброд з кожного боку, аби досягти ідеальної консистенції. Щоб зрозуміти всі ці тонкощі, пішло неймовірно багато часу, сиру і, що найголовніше, сковорідок. На щастя, всі ці спроби увінчалися успіхом. Було приготовано ідеальний сирний бутерброд.
з ароматною хрусткою скоринкою, у міру розплавлений, ммм, пальчики оближете. Земля такого творіння не могла витримати, тому щиро щаслива людина вирішила з'їсти кулінарний шедевр у відкритому космосі. Придбавши необхідні матеріали, він почав будівництво власної ракети. У ракетобудуванні Нік нічого не тямив, але перед ним стояла мета, і він не планував зупинятися. Процес зайняв близько двох тижнів, воно того коштувало. Щойно руки закрутили останній маленький гвинтик, наш герой узяв ідеальний сирний бутерброд, натягнув скафандр і вирушив у космос, щоб там скуштувати справді позаземну насолоду. Повернувшись додому, він усвідомив, що вся ця слава, повага, популярність, гроші йому не були потрібні. Як виявилося, для щастя йому потрібен лише смажений сир. З цим усвідомленням він вирушив на другий поверх свого ранчо, де почав малювати той самий ідеальний бутерброд. А це були сто днів за Нікокадо Авокадо в Sims чотири. На екрані ви бачите список найкращих людей, які дали мені грошей. Дякую, хлопці, може я не помру з голоду. Але підтримувати мене матеріально не обов'язково. Ви можете просто написати коментар, поставити лайк і підписатися на канал. Може навіть в Телеграм зайти, і це вже буде просто вау! Давайте там маячнею не займайтеся, в рот мене